Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні роблю огляд винограду красень, це технічний сорт винограду. І сьогодні у нас п'ятнадцяте липня. Ось подивіться, як він виглядає. Ну, звичайно, якщо ви бачили попереднє моє відео з цитронним магарача, то є, є різниця, бо тут не так багато вже грон, але я вам скажу, що навесні, після того, як виноград вже оцвівся і було видно, де є зав'язь, то десь приблизно половину цієї зав'язі ми прибрали, бо це в нас однорічні саджанці були. В минулому році ми садили однорічні саджанці і не, ми не стали нагружати дуже лозу. Ось так він виглядає. Лоза вже теж визріває, так як і на цитроні магарача. Деякими містами починає дозрівати вже, бачите, починає вже синіти. Красень – це безкісточковий технічний сорт винограду, але його ще вважають універсальним. І він підходить як для виготовлення вина там по типу кагора, так і для споживання в свіжому вигляді. Ось дивіться, це з іншого боку, з іншого ракурсу. Бачите, лоза вже дуже коричневого кольору, визріває. Подивимося, як він буде на смак, але гадаю, що все буде добре. Виноград ми, звичайно, оброблюємо. В цьому році ми оброблювали його свіч, є такий препарат, фунгіцид, да, проти різноманітних грибків та захворювань. І листочки чистенькі, немає ніяких ні шкідників, ні грибка, і все дуже добре. Полив так само, є лунка, в яку вміщується приблизно одне відро води. Ось так виглядає наш виноград в липні.